Гарні кадри, правда ж? Нічого, ще трішки і вже тепло, і вже весна. Друзі, сьогодні хочу розповісти про перлинку на моїй клумбі. Вона легка в догляді, в спекотне літо і в сувору зиму. І завести в садочку її досить легко, не потрібно великих витрат. Друзі, ходімо, не буду тягнути інтригу, це гвоздика. Та я хочу звернути вашу увагу на її різновиди, які можуть зростати і зростають у наших садах. Адже, як говорила моя мама, і я таку саджала, але щось пішло не так. Так от, види гвоздик, їх існує багатько, та я розповім про найпоширеніші. На одній клумбі можуть вживатися різні сорти гвоздик. Наприклад, садова, вона ж голландська, периста гвоздика, гвоздика трав'янка, гвоздика турецька. Це ті гвоздики, які найчастіше зустрічаються в наших садочках. Інколи буває ще китайська. Та сьогодні не про неї. Ранньою весною на базарі найчастіше можна придбати саме садову, голландську або її різновид – це гвоздика шабо. Із плюсів цієї гвоздики це її квітування протягом всього літа, це її такі пишні, гарні квіти, ну і, звичайно, аромат. Із мінусів можу відмітити, що цей варіант не дуже добре підходить для відкритого ґрунту. Це краще тепличний варіант, або ж заносити коріння саме цієї гвоздики на зиму у погріб. Далі в моєму списку йде гвоздика турецька. Це дворічник, але у мене в затінку були кущики, які квітували на другий рік, дійсно, але і на третій рік також було цвітіння. В затінку воно було не таке яскраве, звичайно, як на сонечку. Із плюсів можу виділити, що вона має досить ефектне квітування, сама гарно насівається, має причудовий аромат і проста у вирощуванні.
Із мінусів те, що це дворічник, але пам'ятайте, що тут є плюс, вона добре насівається. Далі в моєму списку гвоздика трав'янка. О, це багаторічник, який посадив і майже забув. Із плюсів я виділяю, знову ж таки, гарно насівається, морозостійка і ґрунтопокривна. Мінусів для тих, хто любить вау-ефект, то ця квітка не для вас. Ця квітка для природних, більш спокійних садів. Друзі, саме про гвоздику перисту хочу розповісти якомога більше, адже це квітка, яку я дійсно обожнюю. Обожнюю за її яскраве квітування саме у травні-червні, яке триває досить довго, два-три тижні вона дарує свої ніжні, яскраві ароматні квіти. Також за її сріблясті килимки, які дають свій гарний серебристий колір навіть взимку. Стосовно її невибагливості, наскільки вона легка у догляді, от саме на цьому хочу зупинити вашу увагу, адже є деякі нюанси. Гвоздику перисту досить часто зображують як ніжну, ароматну і безпроблемну рослину в саду. Тривалість життя гвоздики перистої зазвичай три-чотири роки. І це той момент, який зазвичай замовчується. На третій рік кущ починає трошки розвалюється, розповзається і цвітіння вже не таке яскраве, як це було поперед. Якщо ви чекаєте від гвоздики багаторічної посадив і забув, наприклад, як півонія, то це зовсім не так. А розмноження гвоздики перистої можна черенкувати, якщо є маточний кущ, а можна вирощувати ось із таких пачечок. Свою гвоздику перисту я вирощую завжди із насіння. Досить легко, швидко і для мене безпроблемно сходить. Сію, як усі свої квіти, починаю із п'ятнадцятого лютого, не раніше. Із цієї пачечки, ось з такими гарними махровими квітами, сходять звичайні квіточки. Махрових ще у мене ні разу не було.
Тому, якщо ви хочете дійсно якусь сортову гарну, то краще придбати в інтернет-магазині і потім уже розділяти кущі, черенкувати, розмножувати тільки таким чином. Адже з насіння може не передатися саме той сорт, який вам до вподоби. Стосовно квітування я вже говорила, це два-три тижні у кінці травня, початок червня. Після обрізки гвоздика периста може заквітувати, але вже не настільки яскраво, це будуть такі поодиночні квіти і все. Але в цьому для мене її родзинка, що вона квітне раз, вона дала фу-вау ефект, вона дала колір, запах, а потім все ніжне сріблясте листя. І за це їй велике дякую. Які місця любить гвоздика, де вона краще зростає? Звичайно, сонячні, сонячні, яскраві місця. Там вона покаже всю свою красу. Головна причина розчарування у вирощуванні гвоздики – це ґрунт. Сирий, важкий, погано дренований ґрунт. І рослина випадає. Саме через це ми можемо її не знайти навесні. Їй потрібний легкий ґрунт, хороший дренаж і мінімум вологи взимку. Да що взимку, навіть влітку в мене таке сталося, що в місті, де сонце немає до дванадцяти годин дня, два кущики просто випріли. Перелив, начебто і була посуха, але поливалось, там все одно вологи було найбільше, адже до дванадцяти годин сонця не було взагалі. Вона квітує, до речі, в тому місці, але будьте обережно саме з поливом. Оцей баланс між тим, щоб вона бу-, щоб їй і вистачило вологи, і не перелити, ось для мене, наприклад, це найважче. Або дійсно робити дуже легкий, дренований, але в цьому випадку я б радила трішки мульчувати, адже в легкий ґрунт і краще відпускає вологу, тобто він набагато швидше випаровує. А це знову ж таки полив, додатковий полив, все ж таки рослині потрібна волога. На який догляд потрібен саме гвоздики? Звичайно, обрізка після квітування. Обов'язково підпушую ґрунт. Після поливу це було б дуже добре підпушити, розпушити, зробити таку аерацію ґрунту.
І я декілька разів за сезон обробляю її препаратами від грибка. Обробляю троянди і обробляю гвоздику перисту, особливо вже восени. Ось начебто і всі такі нюанси, цікавинки, можливо, для когось ця інформація дійсно була корисною, хтось уже знав всю цю інформацію. Друзі, у саду немає кращих чи гірших гвоздик. Виберіть ту, яка підходить саме вам. Нехай у вашому садочку росте саме те, що вам до душі. А догляд приносить задоволення, а не втому. Друзі, я рада, що ви провели цей час зі мною. І до нових зустрічей. Па-па!